Я пока йду, холодно.
Здравствуйте. Руки теплые, значит, все хорошо.
Добрий день, ми українці, ми росіяни.
Руки, руки теплі.
Небом ішли у бій солдати, солокло, мати, мати.
Героїв. Збігають роки, квітнуть дерева, вона живе і у спогадах ветеранів, і в суворому монументі зі сторінок книг. Її мужньо й велично надійно оберігає народ.
Шановні ветерани, перш ніж розпочати своє вітальне слово, я хочу уклонитися вам, дорогі наші захисники.
Велике вам спасибі за те, що ви своїми силами, своїми подвигами зберегли незалежність нашої держави. сімдесят років тому ви звільнили нашу країну. сімдесят років тому ви показали всьому світу, як потрібно боронити свою рідну землю. І всі ці роки ви показуєте своїм життям, своїм особистим прикладом, як треба жити, служити, боронити, захищати свій народ. Сьогодні зранку до мене прийшов один із бійців, які захищають Донецький аеропорт. Він працює в нашому комунальному підприємстві. Ми поспілкувалися, і він попросив мене і всіх нас, щоб ми не забували наших хлопців, які сьогодні захищають. Як ви, шановні, сімдесят років по тому стояли один перед, перед ворогом, стояли і захищали нашу рідну землю. Як я прийшов сюди, я поспілкувався з вами, шановні наші ветерани, і те, що ви мені сказали, я запитав, що потрібно сьогодні. Коли ви мені сказали, що сьогодні потрібна душа. Душа потрібна сьогодні, щоб була чиста у кожного українця. І з чистою душею йти і боронити нашу землю. Шановні ветерани, шановні сумчани, я хочу вам сказати, у нас є три великих свята. Це дев'яте травня, це день визволення міста Суми і це день звільнення України. І давайте ми всі разом не тільки в ці три дні, такі важливі для України, зустрічатися з ветеранами, спілкуватися з ними, а кожен день, кожен час працювати для кожного з ветеранів, для кожного громадянина і пам'ятати, що кожен день ми повинні служити українському народу. Зі святом вас, дорогі наші ветерани, підказуйте, кажіть, що ми робимо не так. Ведіть нас до спільної перемоги за незалежність, за гідність нашої рідної держави. Слава Україні!
Мы гордимся, что Сумщина Дала двести с лишним героев Советского Союза. Из них, один из них, трижды Герой Советского Союза, Кожедуб, Сафонов, Рыбалко, Кравченко, дважды Герои Советского Союза. Мы гордимся этими именами, прославившими Великую Отечественную войну. Мы гордимся вашим, ветераны, вашим участием в этой великой войне. Дай Бог вам, ветеранам, счастья, здоровья, чтобы вы встречались здесь не просто так, а встречали своих последователей, которые на ваших подвигах жили, живут и будут жить.